Світ з родзинкою.
Острів Крит віддалений приблизно на сто кілометрів від південної частини Пелопонесу, на сто сімдесят п'ять кілометрів від берегів Малої Азії і на триста кілометрів від Африки. Він є найбільшим грецьким островом, а також п'ятим за величиною островом у Середземному морі після Сицилії, Сардинії, Корсики та Кіпру. Максимальна довжина Криту становить двісті шістдесят кілометрів, тоді як ширина острова коливається від шістдесяти кілометрів. Столиця Криту – місто Іракліон. Населення – близько шестисот двадцяти чотирьох тисяч мешканців. Крит – одна з тринадцяти периферій Греції і один з найбільших економічних і культурних центрів країни. Туристична інфраструктура Криту розвинена більше, ніж на інших островах. Завдяки теплому морю, субтропічному клімату, розвиненій мережі туристичних центрів і комфортабельним готельним комплексам, Крит вважають одним із найпопулярніших європейських курортів. Топ шість фактів про острів Крит. Перший факт. Крит – найбільший острів у Греції, а їх всього більше тисячі чотирьохсот. Другий факт. Саме тут знаходяться залишки мінойської культури, найдавнішої європейської цивілізації, яка процвітала на Криті за тисячі років до нашої ери. Третій факт. В давньогрецьких палацах, колись розташованих на Криті і побудованих близько семи тисяч років тому, було реалізовано цілком робоче центральне опалення, приблизно як в сучасних будинках. Четвертий факт. Знаменитий і надзвичайно популярний м'який сир фета бере свій початок саме тут, на острові Крит. П'ятий факт. На Криті немає небезпечних тварин. У давньокритській міфології Геракл стратив усіх небезпечних тварин на честь свого батька Зевса. Шостий факт. Назва острову походить від назви племені кретів, які мешкали там.
Не забудьте поділитися цим відео, поставити лайк, залишити коментар, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!